Третій сезон «Відьмака» змінив баланс сил на континенті та розкрив справжні наміри Вільгефорца, який полює на Цірі. Крім того, останній сезон також продовжує війну між Нільфгардом та Північними королівствами. А також, оскільки Аретуза перетворилася на руїни і альянси змінюються, кожен повинен вибрати сторону для майбутньої битви, навіть Геральт з Рівії. Однак, незважаючи на те, що вибуховий фінал третього сезону дає нам багато відповідей, він також дає нам ще більше питань, на які ми спробуємо відповісти наступні кілька хвилин. Всім привіт, ви дивитесь канал anayYoho, і перед тим, як ми почнемо, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. А тепер поговоримо про Відьмака. Поїхали! У другій частині третього сезону «Відьмака» Вільгефорц веде нільфгардські війська в Аретузу, щоб імператор Емгир зміг розбити братство чарівників і знищити одну з головних загроз для плану щодо континенту. Ця жорстока атака призводить до великих втрат, і Аретуза майже знищена. З боку Вільгефорца та Нільфгарда було вбито Лідію і Рієнса, і скажіть, що ви не були в захваті від сцени, де Йеннефер кидає меч Геральту, який блискавичним рухом зносить голову Рієнсу. Але це ще далеко не всі смерті. Ельфи Скоятелі втрачають Філавандреля, а Кагір, колись лютий прихильник Нільфгарда та імператора, починає пошуки спокути, пропонуючи своє життя Цірі та навіть борючись проти Скоятелів, щоб дозволити їй втекти. Майже кожен маг Аретузи гине під час атаки нільфгардців, включно з постійними володарями магії, такими як Арторіус і Стрегобор. Крім того, Тісая настільки спустошена зрадою Вільгефорца та її нездатністю усвідомити справжню природу свого коханого, що вона вбиває себе після битви за Аретузу. Досить очікуваний момент, оскільки в книгах Сапковського Тісая також після цього закінчила життя самогубством. Але це не кінець для магів, оскільки Йеннефер вирішує очолити тих, хто вижив у полюванні за Вільгефорцем, оскільки його вбивство є ключем до збереження континенту та відновлення братства. Говорячи про Вільгефорца, ми все ще не знаємо, що буде далі в його історії. Ми знаємо, що він використовує Нільфгард, щоб отримати те, чого хоче, і йому довелося знищити братство магів, щоб мати вільний шлях до Цірі. Вільгефорц також добре знає сили Цірі і навіть запропонував їй навчити містичним мистецтвам. Незважаючи на це все, відьмак так і не розкрив, чого насправді хоче Вільгефорц. Ми знаємо, чого кожен персонаж хоче досягти, переслідуючи Цірі, проте наміри Вільгефорца залишаються загадкою. Сподіваюся, ми дізнаємось більше про план мага-зрадника в четвертому сезоні. Не варто також забувати, що саме під час битви проти Вільгефорца Геральту було зламано спину, розтрощено ногу, а його гордість взагалі розірвана на шматки. Тріс Мерігольд знайшла Геральта побитим і закривавленим і відправила свого друга до Дріад Брокілону. Геральт проводить місяці в лісі Брокілон, лікуючи свої рани, хоча при перегляді серіалу можна було подумати, що він там всього кілька днів. І коли він залишає ліс, він ще не повернувся до своєї звичної форми.
Крім того, коли Йеннефер використовує свою магію, щоб прискорити процес загоєння Геральта, вона попереджає свого коханого, що деякі рани не можна вилікувати повністю, навіть за допомогою магії. Отже, наскільки одужає Геральт у майбутньому, чи можуть деякі з ран, завданих Вільгефорцем, бути незворотними, четвертий сезон «Відьмака» має прояснити ситуацію і щодо здоров'я Геральта. Перед тим, як Вільгефорц привів війська Нільфгарда до Аретузи, Дікстра і Філіппа Ельфгард спробували здійснити власний переворот в Аретузі. Їхньою метою було викрити злочини Вільгефорца, очистити братство від усіх, хто підтримував зрадника, і об'єднати братство у війні проти Нільфгарда. Звичайно, цей дует також хотів, щоб усі північні королівства слідували за Реданією в битві, і щоб їхнє королівство стало ще могутнішим, коли загарбників буде вигнано з континенту, ну і багато іншого. Проте Вільгефорц виявляється кращим стратегом, зриваючи плани Дікстри та Філіпи. Король Реданії Візімір не терпить їхньої невдачі та наказує Дікстрі вбити Філіппу, щоб звинуватити мага в провалі, але Дікстра відмовляється виконувати накази короля, пропонуючи натомість своє життя Філіппі. Цей найвищий акт самопожертви переконує Філіппу, що нічого не може розлучити їх. Крім того, Філіппа вживає власних заходів, щоб забезпечити свою безпеку, наказуючи вбити Візіміра та коронувати Радовіда як нового короля. У той час, як Нільфгард, здається, має перевагу у триваючій війні проти півночі, завойовникам незабаром доведеться зіткнутися з гнівом своїх власних союзників. У третьому сезоні ми дізнаємося, що Фрінгіла має намір зрадити імператора в обмін на дім десь далеко від континенту, який вона може придбати, використовуючи сили Цірі для перетину вимірів. Крім того, Франческа дізналася, що імператор стоїть за вбивством її новонародженої дитини. Пам'ятаєте епізод з другого сезону? За це королева ельфів обіцяє, що імператор і Фрінгіла заплатять. А це означає, що Нільфгард незабаром може зіткнутися з повстанням ельфів. Наприкінці третього сезону ми також дізнаємося, що Вільгефорц привіз Цірі до Нільфгарду. Присутність принцеси змусить багатьох північних королів схилитися перед імператором, послаблюючи Реданію та залишаючи континент готовим для завоювання. Однак є одна заковика, оскільки Цірі представлена Нільфгарду насправді не Цірі, а Терін, тобто дівчина та єдина, хто вижив після експериментів Вільгефорца зі створення двійника Цірі, що також створило зловісне чудовисько з плоті, яке на початку сезону вбив Геральт. Вільгефорц перебуває в тронній залі Нільфгарда, коли прибуває Цірі, а це означає, що він все ще прикидається союзником нільфгардців. Однак ми напевне можемо сказати, що імператор Емгир точно знає про обман. У книгах Сапковського в цей момент Емгир на публіці зробив вигляд, що це дійсно Цірі, проте після цього був розгніваний, адже його намагалися надурити.
Непогана спроба, Вільгефорце, але ж він то не знає, що Емгир знає, як Цірі виглядає насправді, адже вона його дочка. Ми вже згадували, що під час битви в Аретузі Вільгефорц ламає Геральту спину, розтрощує ногу відьмака та залишає білого вовка побитим і закривавленим помирати. Окрім того, що Геральт уперше за довгий час відчув смак поразки, він також упевнений, що втратив Цірі. Після місяців лікування в Брокилоні Геральт набирається сил, щоб піти на пошуки Цірі, вірячи, що його дочка в Нільфгарді. Білий вовк прокладає шлях до лігва завойовників разом із Любистком і його новою союзницею Мільвою. Зіткнувшись з несправедливістю, яку поширюють війська Нільфгарда, Геральт також вирішує відмовитись від свого нейтралітету. Тепер Білий вовк бажає знищити солдатів Нільфгарда, перетинаючи континент, щоб врятувати Цірі. Він також клянеться вбити Вільгефорца та навіть самого імператора Емгира. Ми завжди бачили, як Геральт стримується через повагу до кодексу відьмаків, але тепер Білий Вовк бажає крові і смертоносний, як ніколи, у своєму прагненні помститися. Після нападу на Аретузу справжня Цірі помилково телепортується до пустелі Корат під час втечі від Вільгефорца. Там Цірі доводиться боротися з голодом, спрагою та суворим середовищем, намагаючись вижити. В пустелі Цірі також має видіння, які змушують її протистояти руйнівним силам, які вона несе в собі. Зрештою, Цірі вирішує відмовитись від своїх сил. Однак навіть без магічних здібностей Цірі буде силою, з якою доведеться рахуватися в майбутньому, оскільки її подорож через пустелю Корат також спонукає її прийняти свій гнів. Цірі знайшла в пустелі групу мисливців за головами, які хотіли отримати винагороду, встановлену Нільфгардом. Вона отямлюється біля іншого в'язня, члена банди, відомої як Щури. Щури приходять, щоб врятувати свого друга, звільняючи при цьому і Цірі. Вони також дозволяють Цірілі вбити свого полонителя, в результаті чого вона забирає своє перше людське життя. Ця подія змінює Цірі, оскільки вона приймає ім'я Фалька та свої руйнівні бажання. Варто вказати, що Цірі зустріла Фальку, яка колись очолювала горезвісне повстання ельфів під час свого перебування в пустелі Корат. Цілком символічно, що Цірі тепер буде такою ж смертоносною і переживе не одну пригоду з бандою щурів. Тож Геральту може знадобитися деякий час, щоб воз'єднатися з Цірі, оскільки Білий Вовк переслідує помилкові сліди. Нагадуємо, що третій сезон був останнім для Генрі Кавіла у ролі Геральта, і як би нам не було сумно за Генрі, його наступником стане Ліам Хемсворт. І ми закликаємо вас не мати упередженого ставлення до нього і дати шанс Ліаму показати, як він втілить Геральта з Рівії. Зрештою, історія Відьмака настільки цікава, що ми любимо її, не зважаючи на те, хто гратиме Геральта. А як ви вважаєте, друзі, чи будете ви сумувати за Генрі Кавілом, чи будете з нетерпінням чекати на четвертий сезон і продовження цієї захопливої історії? Напишіть свої думки в коментарях, нам буде цікаво їх почитати, а також обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити нові випуски. Це був канал анаййого. Побачимось!